Волинські правоохоронці накрили наркобанду, торгували по всій Україні. Заблоковані водії у Польщі поставили поляків на місце. Що сталося? Лютий зовсім не лютий. Синоптики зафіксували новий рекорд. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочну з втішної новини. Додому на Волинь повернулися четверо військових, які пройшли пекло російського полону. На автовокзалі у Луцьку їх зустрічали рідні та близькі, а також побратими і представники влади. Зокрема, додому приїхали брати Павло та Анатолій Романіки, Богдан Озімок і Олексій Коваль. Воїнам вручили подяки за стійкість та мужність під час виконання бойового обов'язку, а також подарунки. Нагадаю, захисників з Волині визволили під час обміну полоненими 31 січня. Але, на жаль, знову є жалобні повідомлення. 28 лютого на передовій загинув Олександр Смуров із Луцька. Захиснику було 54 роки. Відомо, що до ЗСУ Олександра Смурова призвали по мобілізації на посаду начальника вузла зв'язку, начальника зв'язку військової частини. Поліг він під час виконання бойового завдання біля Шахового Донецької області. Жалоба й у Нововолинській громаді. 25 лютого у Донецькій області загинув Андрій Боратинець. Захиснику було 33 роки. Сьогодні воїн повернувся у рідний Нововолинськ на щиті. Інформація щодо похорону буде згодом. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана героям. За відмову від повістки 3 роки тюрми. Такий вирок виніс Волинський апеляційний суд мешканцю Ратнівщини за те, що ухиляється від призову на військову службу. Обвинувачений відмовився від повістки та не прийшов у зазначений день до ТЦК. Згодом пояснив, що має важкі захворювання, зокрема проблеми з суглобами. Суд першої інстанції присудив йому за такий вчинок рік іспитового терміну. Проте апеляційний суд рішення на вимогу прокурора переглянув і зробив присуд жорсткішим – 3 роки позбавлення волі. Притому обвинувачений повідомив, готує документи для оформлення групи інвалідності, копії яких долучив до справи. Вирок він ще може оскаржити в касаційному порядку безпосередньо у Верховному суді. Накрили наркобанду. Волинські правоохоронці затримали 22 людей, які дружно збували наркотики по всій країні. Щомісяця наркоділки продавали понад 20 кілограмів отрути. Це 50 тисяч так званих закладок. За цінами чорного ринку заробляли понад 35 мільйонів гривень за місяць.
Проведено 31 санкціонований обшук, в ході яких було вилучено більше 10 кілограм наркотичних речовин на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. 22 учасники злочинної організації затримані та на сьогоднішній день перебувають під вартою.
Правоохоронці встановили всіх учасників цієї потужної злочинної організації, які здебільшого не були навіть знайомі між собою. Керувала ними мешканка Львівщини. Відомо, що наркоділки підшуковували клієнтів у телеграм-каналі.
Фігуранти збували канабіс, амфетамін, альфа-ПВП, марки ЛСД, рідину ТГК та іншу наркосировину. Постачання особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин на території Волинської та Львівської областей налагодила 31-річна мешканка Львівської області. Вона подбала про декілька рівнів так званої конспірації, аби не розсекретити свою злочинну діяльність.
Злочинцям загрожує до 12 років позбавлення волі. Бунт українців на кордоні і обіди на трасі в блокаді у Дорогуську. Українські водії розповіли і показали 12 каналу, як готують обіди у 10-кілометровій черзі. А в останній день лютого не витримали і влаштували протест полякам, які блокують нормальний проїзд через пункт пропуску. Чому у водіїв урвався терпець і як подіяв їхній протест, дивіться у сюжеті.
Вчинили польським протестувальникам бунт по-українськи. Сьогодні, 29 лютого, вранці у пункті пропуску Дорогуськ українські водії гуртом пішли до поляків, які блокують кордон, з обуренням, що ті переходять усілякі розумні межі. Роман, який стоїть у Ягодині вже дев'ятий день, розповів, що терпець у нього і колег урвався. Вимагали вони пропускати більше машин.
І було прийнято рішення, що збираємося, зробимо збори сьогодні о 10 ранку, зібралися з хлопцями з черги, це там, не знаю, може людей 200 нас було. Прийшли до кордону сюди ближче, десь за 3 кілометри від того, там, де стоїть поліція і вже мітингуючі. Нас зустріли служби польські, хотіли з нами поспілкуватися. Приїхав після того комендант, і після того, як ми висловили своє незадоволення цим всім безпорядком, який відбувається.
Поки спостерігають водії, поляки пропускають вантажівки не за певною схемою, а як їм заманеться. Учора зранку поляки пустили, каже Роман, дуже мало вантажівок. Зокрема, 12 тентованих машин, декілька тих, які везуть небезпечні вантажі, і кілька рефрижераторів. А ввечері тільки 8 тентів і декілька рефів. Біда ще й в умовах життя у черзі. Водій нарікає, що українська влада уже не питає, як там хлопці на кордоні. Каже, мусять надіятися на себе і спостерігати, що поляки при цьому перебувають в комфортних умовах.
Там ті стоять, їм дозволяють в умовах все нормально. Ми стоїмо, вибачте, у нас тиждень тому тільки туалети поставили біо, щоб було кудись сходити людям. Я вже не говорю про якісь душі мобільні, про якусь гарячу їжу і тому подібне.
Заручники ситуації, так називає Роман себе і колег. Заправка, каже, і магазини розташовані від них кілометрів за 8. Про харчування мусять дбати самі. Кожен розраховує сам на себе, на свої запаси, кошти. Правда, пристосувалися дружно, варять просто на вулиці макарони, рис, гречку, картоплю і навіть смажать омлет.
Але щоб там якісь там гарячі обіди, щось подібне тому привозили, такого немає. Ну, наприклад, минулі блокади, то хоча б якісь гарячі обіди раз в день привозили, тому що не кругом можна визвати таксі, не кругом можна добратися до магазину, якби, бо інтернет не тягне, то зв'язку немає і тому подібне.
Тішаться, що їхній бунт на протестувальників таки подіяв. Після нього, каже Роман, пропускати стали охочіше. Станом на обідню пору дали дорогу вже для майже 40 тентів і 3 рефів. На вечір обіцяли пускати так само. Тож, кажуть українські водії, сьогодні на честь такої кількості пропущених авто свято. А на святкову вечерю замість мівіни варять картоплю, роблять салат і відкривають рибні консерви. Хоча, попри маленьку перемогу, загалом ситуація, запевняють водії, просто плачевна. Зараз на кордоні тільки у Дорогуську черга довжиною кілометрів з 10, а це близько 550 машин. Анна Кравчук, 12 канал.
Те, що жорстке спілкування з поляками дало результат, засвідчив і сьогоднішній день. Станом на полудень 1 березня машину Дорогуську продовжують пускати більше. Про це з польського боку кордону 12 каналу розповів водій Роман Більчук.
Ситуація станом на 1 березня в нас така. Сьогодні зранку запустили ще 23 тента. Далі о першій годині дня має поїхати ще 15 тентів і о 19 годині ще має поїхати з загальної черги 20 тентів. Тобто після вчорашньої ситуації, коли збиралися таким бунтом, ситуація з пропускною спроможністю трошки покращилась.
Але чи надовго таке поліпшення? 12 канал і надалі стежитиме за ситуацією на кордоні. П'яний за кермом та ще й без прав. Мешканці будинку на Дружби народів здали поліції сусіда. Той п'яним сів за кермо свого Ауді. Коли патрульні спинили водія, виявилося, що він справді нетверезий.
Вживали сьогодні алкогольні напої?
Я вживав, коротше,
Проходьте.
Допомогою драгера будете проходити огляд на стан сп'яніння?
я вживав алкоголь.
Ми вас почули. Так як у вас були виявлені явні ознаки.
Будь ласка, дайте мені виїхати.
Ні, ви не поїдете нікуди, вам подальший рух вже заборонено.
Чекайте, ні.
Проходити освідування на драгері горе-водій відмовився. До того ж виявилося, що чоловік ще й позбавлений права керування на 10 років. Також він не надав інспекторам реєстраційного документа на авто та страхового поліса. Патрульні склали на злісного порушника низку адмінматеріалів. Далі про немовлят, які обрали собі незвичайну дату народження – останній день лютого високосного року. Моя колега Софія Мартинюк поспілкувалася із новоспеченими батьками і розпитала, як ставляться вони до того, що у свідоцтві про народження дитини буде записано 29 лютого і фактично день народження буде раз на 4 роки. Детальніше у сюжеті.
Наш хлопчик вирішив бути особливим і народитися <laughs> 29-го. Ну, кажуть, 29 лютого це така дата, що може буде щасливим.
29 лютого – дата, яка приходить раз на 4 роки, і для когось вона стає особливою, як от для Маргарити та Віталія. Саме цього дня у них народився син. Пара у шлюбі вже третій рік. Кажуть, первістка чекали та ім'я вже встигли обрати. Сина назвали Мирон. Тато хлопчика розповідає, що на пологах був та вже навчився правильно тримати маля.
Що казати, добре все. Родилась здоровою, все добре. Цілий день був з нею разом.
Дуже задоволена, що чоловік був поряд зі мною. Він підтримував як і морально, так і фізично.
Вікторія В'ячеславівна працює у пологовому відділенні понад 30 років. Каже, за ці роки прийняла чимало немовлят та зауважила, що зовсім не важливо, у який день дитина приходить у світ, чи то 10-го, чи 29 лютого. Проте чула випадки, коли батьки вносили корективи у справжню дату народження своїх дітей.
Мами поки що сприймають нормально, ну так сталося, а в подальшому, як вони собі будуть планувати, це їхні запитання. Згодом, можливо, деякі і були випадки, коли там вже на етапі реєстрації в відділах ЗАГСу, а так зазвичай ні, немає такого питання. Коли дитина народилась, таким числом і записується.
Новоспечені батьки кажуть, що пологи за планом мали відбутися звичайного порівняно із 29 лютого дня 26-го, але син вирішив інакше. Мама з татом сприймають незвичайну дату народження з радістю і вже знають, коли святкуватимуть іменини сина у невисокосні роки.
Ми будемо святкувати 28 і 1, і 29.
2 дні.
Будемо так святкувати. Не знаю, будемо бачити, як буде. Ну, ми задоволені, наш такий особливий хлопчик. Для нас він особливий, бо він у нас перший.
Станом на обідню пору було відомо, що маленький Мирон – один із 4 іменинників, які обрали собі незвичайну дату народження – 29 лютого. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Ну і у Луцьку 29 лютого зафіксували й температурний рекорд. Останній день зимового місяця видався надзвичайно теплим. За даними місцевої метеостанції, 29 лютого максимальна температура повітря в Луцьку перевищила на 4,1 градуса рекордне значення 2000 року і становила 14,7 градуса. Загалом, кажуть синоптики, нинішній лютий виявився найтеплішим за всі роки спостережень, а статистику вони ведуть з 40-х років. А для того, аби нашим захисникам ставало тепліше не лише від температурних рекордів, закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. Ну а також стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж раптом ви пропустили випуск або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. І нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.